Насичена програма, панельні зустрічі, дискусії та ток-шоу. В українській столиці відбувся одноденний форум євангельських лідерів України «Назустріч реформації», який відвідали бізнесмени, політики, успішні та впливові люди, а також релігійні діячі разом з керівниками регіональних організаційних комітетів проєкту р500. Під час заходу однією з головних тем стало обговорення можливості реформації в Україні і яким чином кожен українець може змінювати державу в духовному, культурному, економічному та політичному напрямку.
Добробут України залежить від віри українців у Бога. Тому що країна буде жити добре, коли українці будуть жити чесно. Звідси проблеми і корупції, звідси проблеми популізму, як невиконаних обіцянок, які даються і даються і даються, але не виконуються. Це і проблеми дилетантського непрофесійного управління і місцевими громадами, і бізнес-процесами, і економікою держави.
Учасники форуму переконані, що на виклики, які постають перед сучасним суспільством, можуть давати відповіді лише люди, які мають мудрість від Бога – християни. Саме тому українцям потрібна реформація.
Мені сподобалось, як сьогодні актуалізували реформацію. Її, знаєте, бачать не лише як історичну подію чи історичний факт, який стався 500 років тому назад. Сьогодні реформація, та історична інформація актуалізована тим, що Україна теж потребує змін, кардинальних змін, якою тоді явилася реформація для Західної Європи.
Я бачу, наскільки величезний потенціал в українцях. Я бачу, наскільки величезний потенціал взагалі в людях. І наші люди, вони як суха губка, вони потребують живого слова, вони потребують Христа в першу чергу, вони потребують добра і любові, вони просто спраглі, розумієте, вони хочуть пити. І я вважаю, що ціль цієї сьогоднішньої конференції якраз дати людям оцю живу воду під назвою Христос, розумієте, донести, що є люблячий батько, живий, вірний і який ніколи не запізниться для дітей, які люблять його.
Аби побудувати щасливу європейську державу, потрібно змінитися кожному особисто, запевняють учасники форуму «Назустріч реформації». Вони переконані, що саме протестантська етика, звернення до Ісуса Христа та віра в нього можуть стати основою для відновлення України. Валерія Полторацька, Дмитро Перов, Київ, Вісті Надії.